Нещодавно делегація Шостки відвідала Німеччину. Про подробиці цього візиту розповіла головний спеціаліст організаційного відділу Юлія Пранович.
Мала за честь приймати участь у міжнародному проєкті Summer Camp дві тисячі двадцять двадцять два. Тема розглядалась молоддю «Наше майбутнє та наше рішення». Відбувалися офіційні зустрічі з мером Слубіце Польщі Маріушем Олейнічаком та мером Франкфурта на Одері Рене Вілко. Мери були дуже раді вітати українську делегацію Сумської області з міста Сум і з міста Шостки. А, і коли вони почули інформацію про наші е, воєнні дії з перших вуст, вони дуже були вражені силою духу українського народу, е, який хоробро захищає українську землю.
І німецьке місто Франкфурт-на-Одері, і польське Слубіце активно допомагають українцям, які отримали там прихисток.
І будуть продовжувати надавати допомогу і підтримувати партнерські зв'язки. І дуже е, щиро висловлюють подяку молоді, яка брала участь у цьому міжнародному проєкті, і також пропонують е, молоді е, віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років продовжувати приймати участь у е, подібних проєктах.
Шостка та Франкфурт-на-Одері Німеччина стали містами-побратимами. Про це керівники двох міст підписали відповідну угоду.
Юля привезла оригінал угоди між містами Франкфурт-на-Одері і Шосткою. Ось я вам показую. Ми в онлайн режимі списувалися із мером паном Вільке. І ви знаєте, наші міста-побратими – це Шостка і Слубіце, а Франкфурт-на-Одері, який буквально через річку, через, по мосту поруч із Слубіцею знаходиться. Давня мрія шосткінців, тепер ми побратими трьох міст – Шостка, Франкфурт-на-Одері і Слубіце. І така угода є, підписана двома мерами. Я дякую, Юля, що ти виконала таке доручення.